Шановні колеги, я розумію, що дуже лячно, але послухайте, це важливі речі. Ви знаєте, я не буду про постанову тут багато говорити, ви все рівно за неї не проголосуєте. Але скажіть мені, будь ласка, вам не набридло, що влада відноситься не лише до бойових генералів як до сміття, а й до вас? Чому я кажу "влада"? Тому що влади в цій залі немає. До вас вчора на голосування по бюджету не прийшов Прем'єр і уряд. До вас сьогодні на "годину запитань до Уряду" не з'явився жодний міністр. Жодний! І ви мені будете казати, що тут є влада? Тут є монобільшість, але влади немає в цій залі. Це ганьба. Ганьба до всіх, всіх, хто це підтримує, всіх, хто це толерує. Вони що, перевтомилися чи п'ятниця перестала бути робочим днем для уряду? Де вони всі? А ви й далі будете тиснути зелену і голосувати за все, за що вони скажуть? Да? Я бачу, що ви будете, да, да, да. Ви посміхайтесь, до вас потім прийдуть взимку люди і запитають, де їх опалення, тепло, де їх вода і каналізація. І будете потім ходити і посміхатися. Я бачу, що ви нічого не використовуєте, іноді навіть і мізки. Шановні колеги, в мене до вас велике прохання. Ви, будь ласка, давайте працювати так, щоб вам не було соромно за це. За цей уряд, за цих міністрів, за те, що ви приймаєте, за те, що, за що ви голосуєте. Будь ласка, працюйте так, як має працювати Рада, і поважати тих, хто вас сюди відправив. Дякую.